І ті люди, що подарки мені дарять, теж вам усім Божого благословення і захисту вищими силами. З Богом! Амінь. Яка лисичка гарна! Дякую. Дякую всім, хто дарить мені подаруночки. Сонечки, Божого благословення, захисту вищими силами. Хай ангели і архангели допомагають, направляють і захищають. З Богом! Амінь. І цвіточний вінок. Це зараз буде? Я зараз фотку зроблю. А, не встигла. Не встигла. Це я хотіла заскрінити, але це не встигла. Жалко, що тут немає запису екрану з цього, з
Антихрист.